Ще молимось Господу Богу нашому, щоб зберіг державу нашу Україну, народ і владу її, захистив від нашестя чужинців, загибелі, землетрусу, повені, вогню та міжусобиці.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, що благий і людинолюбний Бог зупинив все зло, що проти нас повстало, і подав нам прощення своє за всі гріхи наші, свідомі і несвідомі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої, в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх, захисників та захисниць України, поранених, полонених, зниклих безвісти, волонтерів, капеланів, медиків, рятувальників, що зберіг їх від смертоносної рани і всякої хворости душевної, тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися здоровими і щасливими, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.